Вітаю! Таро підказка на сьогодні. Давайте мерщій подивимося, що сьогоднішній день може нам готувати. Дивіться, це жінка або чоловік в такій дуже серйозній, такій стабільній позиції, в такій силі, да, про те, що ви саме можете захистити. І розглянемо, звичайно, дві сфери. Сфера особиста і роботи. Там, де роботи, ви дійсно, якщо ви керівник, ви можете утримувати на собі якийсь тиск, ви можете показувати своїм колегам, як ви можете розрулювати класно ситуації, ви можете вести за собою людей. Якщо ж це особиста сфера, то якщо дивиться мене жінка, будь ласка, не утримуйте такі чоловічі позиції, дайте можливість своєму чоловікові проявитись. Або ж навпаки, ви, якщо без стосунків, ви можете бути така от сильна жінка, що вас чоловік і не вбачає. Будь ласка, пропрацьовуйте ваші жіночі енергії. Подобаються мої розклади, ставте лайки, вподобайки, підписка на мій інстаграм, ютуб, ТікТок і Фейсбук. Обов'язково із індивідуальними розкладами звертайтесь до мене в Дірект.